Всім привіт, друзі! Енко на зв'язку. Сьогодні до нас приїхав на огляд цікавий корпус від компанії Prologix. Це модель E сто три. Ми також його будемо розігрувати, тому сідайте, беріть щось поїсти та випити. Будемо дивитись, що воно таке. Поїхали! Діставши корпус із картонки, ми бачимо, що в ньому дійсно багато скла. Мені це дуже подобається, тому що я особисто люблю корпуси, щоб було видно комплектуючі. Тут з цим питань не буде. Ми бачимо, що велика скляна бокова панель, скляна передня панель. Тож давайте заглянемо, що всередині знаходиться. Виглядає в цілому корпус досить стильно та сучасно. Давайте знімемо, друзі, бокову панель, подивимось, що всередині, бо я бачу, що в корпусі дійсно дуже багато місця, і це не може не радувати. Коли будете знімати бокову панель, я раджу її трохи притримати знизу, тому що тут немає ніші під скло, воно просто прикручено до самого корпусу, щоб ви її не розбили. Це дуже важливо. Все досить просто, як бачимо, знімається. В цілому я одразу бачу, що в корпусі дуже багато місця. Це великий плюс. Давайте розглянемо комплект поставки, його сюди також закріпили. У комплекті поставки небагато що є, гарантійний талон та гвинти для кріплення материнських плат. Загальний розмір корпусу сто вісімдесят на триста двадцять на чотириста двадцять міліметрів. Вага чотири цілих вісім десятих кілограма. Метал нуль цілих п'ять десятих міліметра виглядає досить таким збитим, нічого не люфтить, в цілому нормальний. Максимальна висота процесорного кулеру, який можна сюди встановити, сто шістдесят п'ять міліметрів, а довжина відеокарти двісті вісімдесят. І це також великий плюс. Тобто ви розумієте, що сюди можна встановити майже любі комплектуючі, навіть самі великі. Штатно встановлено чотири сто двадцятиміліметрових вентилятора з еф ер джі бі підсвіткою. Вони усі трьохпінові, але є також і роз'єми Molex для підключення блока живлення. Це великий плюс, тому що одразу з комплекту ви отримаєте чотири вертушки, за це окремий лайк. Я підготував для вас невеличкий тестовий стенд для того, щоб показати, яка підсвітка на кулерах. Тому, друзі, дивіться. Виглядає підсвітка дійсно гарно, але, на жаль, її не можна регулювати. Але мені здається, що багатьом з вас така підсвітка буде до душі. На верхній панелі в нас є вентиляційні отвори в текстурному такому вигляді, два ю ес бі три нуль, аудіороз'єми та кнопка «Ввімкнути-вимкнути П К». Задня панель знімається також дуже просто, навіть викрутка не потрібна. Два гвинти, які легко відкручуються. Для того, щоб її зняти, необхідно взяти корпус та потягнути її від себе. Ось так. Бачимо, що тут є виїмки під кабелі зверху та ближче до передньої панелі, є зачіпки.
В цілому, думаю, що можна буде сховати кабелі без питань. Дуже багато є вирізів під кабель менеджмент, і корпус виглядає досить збалансовано. Тобто ви можете поставити блок живлення нагору, пропустити кабелі ось в цю нішу та запустити їх, як вам буде зручно. Тут все в цьому питанні непогано продумано. Також, окрім цього, задня панель має ще невеличку виїмку для того, щоб кабелі нікуди не ділися та нічого не було пережато. Це також плюс. На жаль, я бачу, що під слоти розширення панельки ми зняти не зможемо, їх доведеться вибивати. Це мінус, але не критичний. Я думаю, ті, хто будуть збирати в цьому корпусі собі комп'ютер, поставлять один раз та забудуть. Окремо є тримач для відеокарт ось тут. Його можна зняти для того, щоб фіксація відеокарти була максимальною. Це непогане рішення. В цілому, друзі, я вважаю, що у компанії Prologix дійсно вийшло зробити непоганий корпус. Мені він сподобався. Так, є мінуси, такі як блок живлення зверху, але це не критично. Тепер, друзі, до розіграшу. Для того, щоб у вас була можливість виграти цей корпус, вам необхідно бути підписаними на наш YouTube, підписаними на наш Instagram. В Інстаграмі під цим постом відмітьте трьох друзів та напишіть будь-який коментар. В Ютубі проставити лайк цьому ролику та написати будь-який коментар мінімум з п'яти слів. Тому, друзі, стежте за сторінкою. Якщо вам цікаво подивитись ще якісь корпуси, пишіть модель, обов'язково зробимо огляд.